Доброго дня! Сьогодні ми з вами поринемо у чарівний світ давньої української міфології та познайомимося з одним із найзагадковіших її персонажів – Симарглом. Цей бог вогню та родючості охороняв домівки наших предків, дарував їм теплоту та захист від злих сил, сприяв зростанню врожаю і забезпечував добробут у кожному домі. Його могутність та символіка відігравали важливу роль у житті стародавніх слов'ян. Давайте разом дізнаємося більше про цього величного бога та його значення в культурі наших пращурів. Симаргл – одне з найменш відомих божеств давньої української міфології, але його роль у пантеоні слов'янських богів була надзвичайно важливою. Він був богом вогню та родючості, охоронцем землі та домашнього вогнища, а також пов'язувався з очищенням і захистом від злих сил. Його образ, сповнений загадковості та величі, надихав і підтримував слов'янські народи протягом століть. Ім'я Симаргл виводять із давніх індоєвропейських коренів. Воно, ймовірно, походить від слов «сим» – святий та «арг» – вогонь. Ці значення підкреслюють його зв'язок із божественним вогнем, який приносив людям тепло і світло, а також захищав їх від темряви і холоду. Симаргл був не просто богом вогню, він був також охоронцем рослинності та врожаю. Вогонь, що уособлював Симаргл, був символом очищення та відродження. Він спалював усе нечисте і дарував нове життя. Одним із важливих аспектів культу Симаргла було поклоніння домашньому вогнищу. Вогонь в оселі був священним, і догляд за ним вважався обов'язком усієї родини. Вважалося, що вогонь, який горить у вогнищі, захищає дім від злих духів і приносить мир та злагоду. Симаргл також був тісно пов'язаний із природою. Він вважався охоронцем рослин, полів та лісів. Згідно з легендами, Симаргл міг перетворюватися на різних тварин, таких як вовк або сокіл, щоб захищати свої володіння. У цьому контексті він також виступав як посередник між світом людей і світом природи, підтримуючи гармонію між ними. Культ Симаргла був пов'язаний із багатьма ритуалами та святкуваннями. Одне з найважливіших свят, присвячених йому, відзначали навесні, коли люди просили бога вогню про захист посівів і гарний врожай. Під час цього свята проводилися очищувальні обряди, в яких головну роль відігравав вогонь. Люди розпалювали багаття, через які стрибали для очищення і захисту від злих сил. Інший важливий ритуал пов'язаний із захистом дому. Для цього на вхідних дверях малювали символи, що символізували Симаргла, або залишали біля порогу шматочки вугілля чи попелу з домашнього вогнища.
Вважалося, що це відлякує злих духів і приносить благополуччя в дім. Образ Симаргла зустрічається в численних творах мистецтва та культури. Він був популярним героєм у народних піснях, легендах та казках. Його часто зображували з крилами та вогняним німбом, що підкреслювало його божественне походження та могутність. У багатьох народних переказах Симаргл виступає як захисник правди і справедливості. Він допомагає людям у складних ситуаціях, карає злих і нагороджує добрих. Ці історії підкреслюють важливість моральних цінностей і служать нагадуванням про силу добра та справедливості. З прийняттям християнства на українських землях культ Симаргла, як і багатьох інших язичницьких богів, поступово зник. Проте його образ і значення не були повністю забуті. Симаргл залишив глибокий слід у народній пам'яті та культурі. Його риси і символи продовжували існувати в народних звичаях, обрядах і повір'ях. У сучасному світі інтерес до давньої міфології знову зростає. Симаргл стає символом духовного відродження, збереження традицій і зв'язку з природою. Його образ використовується в літературі, мистецтві та навіть у масовій культурі, підкреслюючи важливість минулого для формування майбутнього. Колись у давні часи на землі слов'янському селі жило багато людей, але одного разу їхні землі спіткало велике лихо, проблема, яка принесла хвороби і зневіру. Селяни були налякані і не знали, що робити, щоб врятувати свої родини та врожай. Тоді старий мудрець, що жив у тому селі, порадив звернутися до Симаргла, бога вогню та родючості, відомого своїм даром очищення. Селяни зібралися разом, розпалили велике багаття на околиці села і почали молитися Симарглу, просячи його про допомогу. Раптом із полум'я вийшов сам Бог у вигляді величезної вогняної пташки. Його крила світилися, як сонце, а погляд був суворим, але справедливим. Симаргл облетів село, і всюди, де його вогняні крила торкалися землі, хвороби відступали, а рослини оживали і починали знову зеленіти. Вогонь Симаргла не знищував, а очищав і відроджував життя. Коли він закінчив своє коло, село знову стало квітучим і здоровим. Люди дякували Симарглу і назавжди запам'ятали цей день як день великого спасіння. Одного разу в глибоких лісах, де жили племена стародавніх слов'ян, почали з'являтися злі духи, які руйнували природу і завдавали шкоди людям. Лісові тварини втрачали свої домівки, дерева всихали, а джерела пересихали. Селяни звернулися за допомогою до могутнього бога Симаргла, щоб він захистив їхні ліси і вигнав злих духів.
Його поява налякала злих духів, і вони почали тікати. Але Симаргл був швидким і спритним, як вітер. Він ганявся за духами, виганяючи їх зі своїх володінь і очищуючи ліс.
Щоб захистити ліс назавжди, Симаргл створив із полум'я вартових вогняних вовків, які залишилися охороняти ці землі.
Вони патрулювали ліси, захищаючи їх від зла і зберігаючи мир і гармонію в природі. З того часу лісові мешканці жили спокійно, знаючи, що Симаргл і його вогняні вартові завжди пильнують їхній спокій.
Колись давно, коли земля була ще молодою, а люди тільки починали освоювати сільське господарство, з'явився неврожай.
Відчайдушно шукаючи вирішення, старійшини села звернулися до Симаргла, бога вогню та родючості.
Симаргл почув їхні молитви і з'явився перед ними у вигляді вогняного орла.
Він приніс із собою чарівний колос, символ родючості та благополуччя.
Цей колос був незвичайний, кожне його зернятко виблискувало, немов маленька зірка. Симаргл вручив колос старійшинам і наказав засіяти його на головному полі села.
Коли селяни виконали наказ Симаргла, трапилося диво. Поле за одну ніч покрилося густими зеленими сходами, і вже через декілька днів воно стояло повним зрілих золотих колосків.
Урожай був настільки багатим, що його вистачило не тільки для всіх мешканців села, але й для сусідніх поселень.
З того часу люди кожного року шанували Симаргла, приносячи йому в жертву перший сніп нового врожаю, щоб він благословив їхні поля і надалі дарував їм достаток.
Симаргл, бог вогню і родючості, займає особливе місце в українській міфології. Його культ відображає глибокі духовні і моральні цінності, які були важливими для наших предків. Симаргл символізує силу і міць вогню, що очищує і дарує життя, а також нерозривний зв'язок між людиною і природою. Його образ продовжує жити в культурі та традиціях, нагадуючи про багатство і мудрість давньої української спадщини.